Доброго дня, дорогі глядачі! Я Оксана Макаренко, лікар-косметолог клініки ANACOSMA. Сьогодні я розповім вам про інноваційну ін'єкційну методику для корекції контурів тіла та як отримати ліфтинг-ефект. Сьогодні поговоримо про полімолочну кислоту. Контурна пластика з кожним днем стає все більш популярною процедурою і є одним з провідних напрямків сучасної косметології, що дозволяє швидко та безпечно позбутися більшості вікових проблем та різних естетичних дефектів. З цією метою застосовуються спеціальні гелі з щільною та в'язкою консистенцією, філери, які буквально заповнюють усі заломи та поглиблення зсередини дерми, вирівнюючи рельєф шкіри та повертаючи їй природну гладкість та свіжість. Найбільшим попитом користуються гіалуронові філери, що добре зарекомендували себе, а також альтернативи гіалуронової кислоти – це наповнювач з полімолочною кислотою. Полімолочна кислота – це філер нового покоління, що підтримує філософію натуральності та природного вигляду. Полімолочна кислота – це біорозкладний біостимулюючий дермальний наповнювач. Це означає, що він стимулює вашу власну шкіру виробляти новий колаген. З часом шкіра розщеплює полімолочну кислоту на воду та вуглекислий газ. Ефект від полімолочної кислоти проявляється поступово протягом кількох місяців, що дає природні результати. Цей метод ін'єкцій допомагає позбавитися від в'ялості та провисання шкіри, надаючи їй свіжий і молодий вигляд. Завдяки своїй високій ефективності полімолочна кислота перевершує інші методи омолодження тіла і забезпечує стійкий ефект підтяжки. Вона успішно використовується в контурній пластиці протягом більш ніж двадцяти років. Який ефект від процедури? Полімолочна кислота є ідеальним засобом для ревіталізації та ліфтингу тіла. Як колагеностимулятор вона допомагає відновити молодість шкіри і забезпечує підтягнутий ефект. З використанням полімолочної кислоти можна моделювати контури тіла, вирівнювати поверхню шкіри, можна коригувати асиметрію, впадини та нерівності, повернути пружність шкіри, коригувати зморшки в області шиї, декольте, живота, рук, сідниць та колін. Результат може тривати до двох років, забезпечуючи стійкий і довготривалий ефект омолодження. В клініці ANACOSMA я та мої колеги використовують філер полімолочної кислоти gana корейського виробника. gana містить унікальну полімолочну кислоту, біосумісну та біорозкладну речовину, яку натурально асимілюється організмом. Ін'єкційний препарат gana сприяє поступовому відновленню втраченого колагену, ключового фактору старіння шкіри, завдяки чому результати можуть зберігатися понад двох років. Як відбувається ін'єкція полімолочної кислоти? Перед введенням лікар розчиняє суху полімолочну кислоту, перетворюючи її на розчин, придатний для введення. Далі, за допомогою голки чи канюлі, залежно від зони введення, препарат вводять у глибокі шари шкіри. Процедура безболісна і не вимагає знеболення, оскільки анестетик використовують при розчиненні препарату. Якщо вам сподобалося це відео, ставте лайк, підписуйтесь на наш канал, Instagram, Facebook і Telegram канал. Буде ще багато цікавого, а також завантажуйте наш додаток ANACOSMA на Play Market та App Store. Будьте здорові, до нових зустрічей!